Сім'ям загиблих і тим, хто втратив здоров'я на столичному Майдані, усім без винятку виплатять гроші. Допомогу зможуть отримати як постраждалі громадяни України, так і іноземці і навіть особи без громадянства.
У зв'язку зі смертю члена сім'ї 1 мільйон гривень. Це мова йде про державний бюджет, акцентую на цьому увагу. Допомога у зв'язку з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень 700 тисяч гривень, середньої тяжкості 500 тисяч гривень, а 200 тисяч гривень – це легкі тілесні ушкодження або побої.
Експерти нагадують, аби не залишитися без допомоги, необхідно ретельно збирати документи з лікарень, де перебували постраждалі. А ще радять перевірити, чи правильно медики записують особисті дані пацієнта. Компенсує держава збитки й тим, хто під час революції втратив майно.
Люди, які мають проблеми, які втратили майно, це необхідно зафіксувати. Ну, станом на сьогодні ми там не маємо фактів, не зверталися мешканці про пошкодження майна, але якщо таке сталося, то треба звертатися в районні адміністрації за місцем проживання.
Щоб допомогти постраждалим більше, об'єдналися церкви, громадські організації та представники студентського братства. Традиційно від початку революції в храмах збирають пожертви.